Где игра, там азарт. Где азарт, там ставки. А там, где ставки, возможен выигрыш. Наслаждайся игрой. Остальное за нами. Винлайн заплатит. Без вариантов.
Помаранчеві кольори, багаточисленні помаранчеві кольори на трибунах. Це не лише зліва направо 31-й Ісмаїлі, номер 44-й Ярослав Ракицький, 5-й номер Олександр Кучер і 33-й Даріо Срна, капітан. Опорний півзахисник 17-й Сергій Рибалка, над ним у центральній зоні середньої лінії 29-й Віталій Буяльський, 16-й Сергій Сидорчук, ОСК Металіст. Є! Стартовий свисток пролунав, і з чим я вас щиро вітаю. Гра почалася. Олександр Кучер, Бабаренка, який з'являється сьогодні на позиції Віторіно Антунеша, португальського захисника, який відіграв усі попередні матчі без замін. Джуніор Мораес виконує простріл. Небезпечно! Який сейв Андрія П'ятова на другій хвилині гри. Надзвичайно небезпечна атака «Динамо». Ще раз дивимося, як вона розвивалася. Ярмоленко віддав середню передачу низом на Мораеса. Той чудово розпорядився м'ячем, віддав виважений за цією атакою на другій хвилині поєдинку. Буяльський пробивав класно. З підйому пробивав. Зреагував. Вчора він відсвяткував 24-й день народження. І зараз він забігає у вільний простір уже у штрафному майданчику. Зупиняє м'яч Бернард. Подачу виконує на дальню. Є кому бити, є удар. Захисник вибиває. І там гра рукою фіксується арбітром. Ах, як розпорядився Степаненко. Уникає офсайду, будучи на одній лінії з Відою. Бернард зберігає м'яч у межах поля, подає на дальню, де багато вільних партнерів. Срна бив в падінні головою. І Марлос розганяє контратаку. Красиво обходить Рибалку, але втрачає м'яч саме в боротьбі з Сергієм. Той виконує хорошу діагональ на Мораеса. І як тут П'ятов розбирається, був, звісно, ще раз дивимося, він прокидав повз П'ятова. М'яч зачепив руку Ісмаїлі, по-моєму. Від ноги Андрія П'ятова. Також одним торканням спрямував м'яч вище. Діагоналю знаходить Бернарда. Може бути небезпечно. Бернард мчить до штрафного. Бернард вже там. Бернард зупиняється. Він проходить Даніло Сілву. Бернард шукає підтримки. Марлос готовий до передачі, але йде навіс на Коваленка. Той приймає м'яч, скидає, пробиває! Повз ворота. Тут гірники вийшли у цю контратаку по поличках. Чітко, послідовно виконали ці передачі. І враховуючи те, що Хачеріді дещо затримувався, Бернард уник офсайду. Він до останнього тримав м'яч і віддавав передачу на Даріо Срна на правому фланзі. Виконує подачу. Бернард б'є! Шовко!
Чудовий удар. Динамо швидко проводить контратаку. Падіння в штрафному і арбітр призначає пенальті на 23-й хвилині. Пішла спека, пішли суперечки від того. Рішення арбітра виходять на перший план в сьогоднішньому матчі. Кожен. Гусєв завдає удар і 1-0. Динамо відкриває рахунок на 24-й. Гусєв холоднокровно реалізував пенальті, пробивши точно в кут. По флану виконує пас. Кучер високо зіграв, перехопив. Триває атака, йде удар! Супернику. Коваленко! Коваленко! Гол! Зараз гірники продовжують впевнено йти вперед, а оце момент, коли забив Коваленко. А що сталося? А, от що сталося, він не влучив. Вирізає передачу до штрафного. Марлос. Коваленко. Коваленко поперек поля. Фред б'є. І знову вибиває. Він спокійно віддає на Коваленка, той віддає пас поперек і пробиває у вільний кут Фред. Він чітко бачить, який кут вільний, завдає туди удар. Але класно Ярмоленко виконує подачу за межі штрафного майданчика на Гусєва, той б'є здалеку. П'ятов спокійно забирає. Дриблінгує Фред. Втративши м'яч, одразу повертається у відбір. Бернард проходить один в один Морозюка. Небезпечно, Бернард. Яка подача на дальнього, виграє Віда повітря і Срна пробиває. Даріо Срна. Хороша передача на Фреда. Той прибирає Сидорчука, прибирає Макаренка, пробиває. І чудово реагує Шовко. Паненко. Тут Фред хитнув Сидорчука, хитнув Макаренка. Грав рішуче, бив поворот цю межу. Марлос прискорюється, Марлос наближається до штрафного, він вже у межах. Даріо Срна виконує м'яку подачу. Є можливість для удару, але Бернард не реалізовує цей момент. Пробив поворотах. М'яч зрадницьки зійшов, з ноги не було офсайду. Необачно скинув Хачеріді на штрафному. Очікується прямий удар. Бернард б'є сам, але м'яч летить вище воріт. Динамо особливо не контратакує. Проривається Марлос по флану, проти нього Віда. Марлос випереджає Віду, і Віда його відштовхує рукою. Разом із командами. Фантастика. Фред пробиває, забирає до рук Шовковський. Я з Тарасом Степаненком. Фред. Щільно зараз грають у відборі динамівці. Марлос відскочив від Буяльського, відіграє на Бутка. Той подає. І є удар! Гол!
Дентіньо зрівнює рахунок на 75-й хвилині матчу. Ще раз дивимося. Марлос пройшов через центральну зону, була повністю вільна бровка для Бутка. Він виконав подачу і не знайшли згоди Хачеріді із Морозюком. Потім вони красномовно так один на одного подивилися. Хачеріді перш за все відповідав за Факундо Феррейру. Ну а Морозюк, я так розумію, мав би зараз крити Дентіньо. Це було би і по позиції. Увага на поле, увага до штрафного майданчика. Йде навіс. Падіння. Дивимося. Федорчук тримав, відверто тримав Факундо Феррейру.